Ну що ж, почнемо нашу подорож. Ми виїхали з Праги до Австрії, і нашою першою зупинкою буде невеличке чеське містечко Табор у південній Богемії. Ми зупинилися на обід у кафе Тріко Табор. Щодня кафе пропонує різне сезонне меню, а також натуральні вина та крафтове пиво. Спробуйте, якщо будете заїжджати в Табор. Нам було дуже смачно. Поїхали далі. Ми вирушаємо на батьківщину Моцарта у прекрасне місто Зальцбург. Місто розташоване біля північного підніжжя Альпійських гір, тому дорога до нього дуже мальовнича. Якщо ви раніше були в Австрії і любите вино так само, як і ми, то напевно чули про мережу винних магазинів Wine and Co. Ми зупинилися прихопити пляшку австрійського вина. Окрім австрійського вина, ми зупинилися в місті з нашим улюбленим швейцарським шоколадом Läderach. Обов'язково спробуйте молочний шоколад із трьома видами горіхів. У старому центрі можна зустріти історичну архітектуру та цікаві музеї. Прогуляйтеся мостами, з яких відкривається неймовірний вид на Альпи. Ми продовжили шлях до нашого готелю і вже до вечора дісталися до місця призначення. Про готель розповім детальніше трохи пізніше. Наступного дня ми прокинулися о шостій ранку і вже о сьомій вирушили в дорогу. Від нашого готелю їхати всього п'ятдесят хвилин до міста Zell am See. Зазвичай у цьому місті багато туристів, проте вранці можна спокійно гуляти в тиші без людей. Ми прогулялися до річки, з якої відкривається чудова панорама на гори. Це була б не я, якби я не знайшла кав'ярню третьої хвилі для нашої ранкової кави. Зберігайте Bella Bean Coffee Roastery. Наш готель розташований у серці курортного міста Bad Gastein. Готель The Comodo не тільки має стильний дизайн, а й містить безліч цікавих арт-об'єктів. Після сніданку в готелі ми пішли на хайкінг. Будиночки ніби з казки, коні, альпаки, яких можна взяти на прогулянку. Саме так ми уявляли собі австрійські Альпи.
Звісно, ми вирішили піднятися канатною дорогою на гору. З міста Bad Gastein можна піднятися на гору Stubnerkogel, висота якої дві тисячі двісті сорок шість метрів. На горі відкривається приголомшливий краєвид, можна зустріти корів наче з реклами Мілки та перейти через пішохідний міст над прірвою. В останній день нашої поїздки ми хотіли відвідати Hallstatt, проте всі парковки були заповнені. Невелика порада для тих, хто хоче побачити Hallstatt – поїдьте трохи далі до Обертраун, візьміть квиток на переправу і пропливіть через озеро. Добиратися таким шляхом буде набагато приємніше. На зворотньому шляху до Праги ми заїхали в типове австрійське місце під назвою Fischbraterei. Це вуличне кафе біля озера, де продають свіжу рибу на грилі. Просто і дуже смачно. А навколо ви побачите тільки місцевих. На цьому наша подорож закінчується, і я сподіваюся, що вам було цікаво за нею спостерігати. До зустрічі!